Мультика «Кіт впав в воду».
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Я робила котика. Це м'яка іграшка з ниток. Котики дуже милі та маленькі. І моя іграшка дуже мила. Я маю вдома котик бабушки Нелі. Мою киті звати Люсю. Вона білого кольору зі мною грається. І вона ще царапається, коли я домашню. Котиків треба потрішки годувати. Привіт, пухнастий котик. Я такого гарного пухнастика зробила. Котики це такі долинки.
Котик живуть водою води. Я у нього торт.
Тільки ножниці обчі не різали. Обчі.
Я у нього торт.
Мультика «Кіт впав в воду». Сидять його подгуля.
Давай робимо. Він чого до чого тача.
І вийшли такі чудові котики.
Ми сьогодні робимо із водним котика. Ниточка дуже пухнаста. Ми своїм котикам прикріпили ушки і лапки. Ще у них є дуже смішні очки. Я з ним буду спати, тому що вона м'якенька. У мене є маленька собачка, її зовут Уба. Я несу собачки погратися котику.
У мене є вдома пухнастий кіт. Його звати Саша. Він сіренький, а сьогодні я зробив також сірого кольору. А він в мене вийшов такий пухнастий, дуже солодко з ним буде спатись.
У мене немає вдома котика. Я сьогодні робила пухнастика із ниток. Я йому вирізала ушки і лапки. Потім ми це все прикрили, прикрили, і він вийшов як справжній. Тому тепер в мене буде і собачка, і котик. У мене є вдома маленький котик. Його звати Мурка. Я за ним доглядаю, їсти даю, корм даю, вологий корм, водичку даю. А що іграшкою вона буде гратися, там гратися? Поки нічка не настане, я в неї заберу. Я робила пухнастого котика. Він помпоні і знає, у нього є гарні вушка. Котики бувають різних видів. У мене є вдома котик. Сірий і білий. Його звуть Тимур. Він чуть-чуть більш мішкий.
Мого котика звати Сонечко. Свого сонечка я зробила сама із вогняних ниток. У нього носик також із вогню. Із фетру ми вирізали вушки і лапки. Цих котиків відбиток носа, як у людей на пальці відбиток. Унікальний, не повторюється. А ще котики мають гнучкий хребет. І коли вони стрибають з висоти, вони не пошкоджуються.
Я роблю сьогодні котика. Я вирізаю вуха та лапки. Ми потім приклею вирізала. Вийшов як спальний котик. Я заберу додому, я не буду купатися. Це мені спати буде маленький.
Я убила ще пухнастого котика. Він із пупонів із ниток. Котики колись були дуже дикими, а потім люди їх подомашнили. І тепер в кожній родині є по котка.
Я сьогодні був котика. Мені приклеїли носик і вуска. А мені сподобалось стригти котика. Да я би нього взяти. Надо там ще нос пухнастий. На нього не достиг вообще. Я подарю нього Єві. Мої подушки, да, подарю. Я думаю, що Єві сподобається мої подушки котик.
Я сьогодні була на медіашколі. Я робила сьогодні котика. Котики – це такі домашні тваринки. Вони живуть у майжій сім'ї. А ми робили іграшку котика. Вони з м'якої ниточки. Вийшла чудова і пухнаста іграшка. Я знаю про котиків, що вони дуже милі. Котики люблять ловити мишу, а потім спати багато. У мене є вдома кот. Він як лев, але, але його звати Зеф. Руденький деколи і пухнастий деколи. Він е, любить дуже, е, дуже спати і дуже їсти. Ми сьогодні робимо пухнасті котики. У мене є вдома котик. У мене котик сірий. Я забула, як не бувати. Я своїм котиком граюся. Він дуже веселий і любить спати.
Я зробила поставила котика. Він із ниточки і попонів. Найбільше сподобалось тіло. У котика дуже милі очки. А ще в нього ось такий біленький хвост. Я захотіла його та нього зав'язати дві і вийшов красивий кольоровий бант.
У мене вдома є також котик. Її звати Буся. Ця дівчинка, вона дуже класна. Вона маленька і худенька, маленька шерсть, вона не дуже пухнаста, а колір її коричневий і чорний. Я люблю гратися зі своєю кішечкою. Я кидаю їй іграшки, і вона за ними бігає. Ми так любимо гратися.
Всім привіт! Я сьогодні робила котика. Я знаю все про котиків. Люблю гратися з котиками. У мене котик е, худенький. У мене два котики, їх, їх звати Мачо і Боня. І в мене ще, в мене ще вони люблять гратися мишкою. Ще люблять гратися всіми іграшками, але я він ще любить принес. Бабушка не любить миски прино, щоб мачо і Боня приносила. Бо, бо, бо моя бабушка не любить мишки, бо вони не чистенькі. У мене є сірий котик вдома. Зеня, але це не мій котик. Це бабусі. Він коли іноді колись бешкетує, какає на килим в ванні. А потім, а коли він якийсь нормальний, то взагалі слухається. Я дуже люблю з ним грати. І цю іграшку, яку ми робили в саду, яку робили на медіашколі, я можу дати погратися своєму коту і своєму братику. Мені найбільше сподобалося його підстригати.